Справедливість Божа заключається в тому, що з кожним буде розрахунок, з кожним є розрахунок. Тобто Божа справедливість, вона дуже прецизійна. Бог дуже все враховується, все враховується. Божа справедливість, Божий рахунок, він докладно рахує, тому що Бог дуже солідний. Він не може пропустити, що щось не порахує. Тому сумління, правда, наша совість, наше сумління, там є божественна частка, яка це все пише. Ми деколись говоримо книга, яка пишеться, тобто розгорнуться книги. От там все в нас записано. І воно перед лицем Божим відкриється в певний момент, коли ми станемо, все відкриється. Ну, це така правда, вона однозначно відноситься до досконалості Божої. Не може бути щось, що не буде зареєстровано, що не є зареєстровано. Правда, кожне ваше слово, яке ви скажете, за нього будете відповідати, він говорить. Це теж дуже потужно. Ось. І цей образ людини, який винен був 10 тисяч талантів, тобто це неможливо віддати. Це людина, яка думає, а, Боже, добре, я з тобою розрахуюся, я якось собі дам ради. Образ прощення людині, яка не є в стані дати від свій борг, це є, входить сюди Ісус, який став тим посередником, я хотів сказати засіб, але це предметний підхід, тобто Ісус став тим багатством, через яке можна нам простити наш борг, тобто Його любов, яку ми називаємо жертва, Його відданість, Його кров, кожна капля крові, те, що Він з любові віддав, і стало тою дорогоцінною перлиною, яка має таку величезну цінність, що кожний боржник може бути прощений в Ісусі Христі, якщо я це прийму, якщо я це попрошу. Дякуючи любові, тобто жертві Ісуса Христа, Він відпускає пригноблених на волю, тобто всі нам борги можуть проститися. Це такий аспект, який, думаю, що ми дуже мало усвідомлюємо його.